Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Сьогодні відбувся черговий матч. Які враження? Суперник, здається, такий бойовитий, гідний був.
Да, да, була цікава гра, грали з представником Азійської ліги чемпіонів, тому було цікаво про... подивитись на себе на фоні цієї команди. Так, бойовита команда. Теж хлопці не хотіли уступати, тому вийшов такий добрий бій.
Ти вийшов на заміну якраз у цей період, коли ви виходили, пропустили гол. Як було входити у таку гру?
Та нормально, зв- зв- звичайна ситуація. Вийшов на заміну, потрібно було відіграватися. Добре, що відігралися, хлопці хотіли забити гол. Ніхто не хоче програвати, тим паче перед е, грою Ліги Європи вже кваліфікацією.
Ну, ось ця зарядженість була помітна у тебе, ти у багатьох епізодах до кінця йшов і емоційно реагував.
Та ні, зовсім я вийшов дуже спокійно, і потім вже під час гри почали трошки бити ззаду і провокувати, тому десь не стримався, да, таке було, а так о, спокійний.
Як привітали автора сьогоднішнього м'яча?
Та побажали йому всього найкращого, його дівчинці, котра народилася, щоб росла здоровою та щасливою. Я думаю, що батько та мати все зробить для того, щоб в неї все було добре.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.